Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, починаємо нове відео. Сьогодні у нас мороз дикий, а мінус двадцять сім, здається. Е, будемо пробувати зараз заводити Volvo. Е, Каскадія більше шансів, що заведеться легше, а от з Вольвочком не знаю, що там зараз буде, ну будемо бачити. Таку погоду завжди є ризик, що машина не заведеться. Просто, просто завжди. Ну, йдемо пробувати. Ой, йолки-палки, тут навіть той екранчик не хоче. Давай, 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 старичок, давай. Не хоче. Коротше, за другим разом пішло. Пощастило. Коротше, добре. Мінус двадцять сім, Вольво заводиться. <laughs> Каже, старий, старий трак. Офігенний трак. Рад, як де там мала, мала дитина. Ситуація така. Вольво завелась, а Каскадія не хоче. Не стає її батареї. Коротше, зараз будемо щось думати. Ну і що хочу вам сказати. Зараз десять тридцять. І я тільки виїхав з ярди. Ледве ми з Сергієм завели його трак. Коротше, Каскадія не хотіла заводитись і все. Стояли, заряджали батареї пару разів, ще поїхав, купив е- стартер, щоб starter fluid, так би рідину, щоб доливати, пшикати на повітряний фільтр, щоб машина завелася. Ефір у нас називали колись. От така баночка, зараз покажу. От така от баночка. Е, цю штучку попшикали пару разів, дві банки випшикали і завели машину. Але пішло майже дві з половиною години, поки, поки ми це все зробили. Трохи часу зайняло, але нічого. Е, зараз е, Каскадія їде на delivery, я так само їду зараз на delivery в Вісконсин. І завтра, верніше сьогодні маю пікап, на завтра на, на Мічиган. Так що сьогодні буду виїжджати ще на Мічиган. Приїхали в Вісконсин, Волтер тут <laughs> не знає, що з ним робиться. Йому капець холодно. Але все рівно треба вийти на двір, зробити свої справи. <laughs> Він в ноги мерзне просто капець. Він тут походить дві хвилини і вже все, починає пищати, що йому ноги холодно. На вулиці мороз, вітер, холодно, сніги. У Вісконсині особливо ще холодніше, ніж, ніж було в Чикаго. Розвантажився, їду на пікап. Хочу сказати, що в Вісконсині навіть дороги такі <clears throat> Між фермами, так можна їх назвати, другорядного такого значення, то почищені. Е, ну, можна би було, щоб це було трошки краще, тому що все рівно є куски якогось такого як льду по дорозі. Але <clears throat> набагато, набагато краще, ніж взагалі не почищено. Тут пару кусків дороги було, що не було почищено, так досить е, стрімно їхати, я такий трошки ожеледиця така. Але зараз вроді би нормально. Тут ще мені до пікапа лишилось трошки, буквально там десь миль три. Зараз доїду і вже там буду вантажитись, їхати на Мічиган. Тільки я похвалив Вісконсин, проїхав два метри, тут гоба. Дорога не почищена. Ну як, вона від снігу прогорнута, але самі бачите, тут під е, асфальту нема, коротше. Таке місцями є, місцями нема. І тут ще горбочок у мене зараз по дорозі. <laughs> На цей горбочок треба видертись. А коли гружений, важкий, то не, не проблема. А от коли легенький, то як зараз пустий, то воно в таких, на такій дорозі можна трошки підзабуксувати. Але нічого, думаю, якось доїде помаленьку. Завантажився, виїхав вже на дорогу. Бачите, тут у нас далі ожеледиться. Але, здається, воно так якби не довго має бути. Це все така, в такому стані дорога, тому що там далі вже така більш грубша дорога має бути чиста. Ну, все рівно, в будь-якому випадку треба поки що їхати обережно помалу, тому що якщо прийдеться зупинятися, то можуть бути приколи. Ну і все, тут бачите, всі машинки їдуть. Така дорога нагадує дорогу в Україні, якщо колись жив дуже давно, п'ятнадцять років тому, <laughs> то по такій дорозі часто доводилось ганяти. То така дорога в Україні вже рахувалася дуже добре почищена. <laughs> Так що зараз просто треба згадувати навики і все. А тут збоку поля видно, що хлопці ганяли на снігоходах, тому що все поле розмальоване з якимись слідами. Взагалі Вісконсин такий досить цікавий штат, тому що тут дуже багато живе е, людей, які їздять на мотоциклах, мотоциклістів дуже багато. Е, дуже багато різних activity зимою, там їздять на снігоходах і так далі. І взагалі Вісконсин він такий дуже туристичний штат. Сюди багато їздять з Чикаго, з цих всіх штатів відпочивати. Тому Вісконсин прикольне місце. Заїхав в Чикаго, тут красота, сухо, навіть снігом і не пахне. Трошки є на траві, на обочинах сніг. А так нормально, в місті дороги сухі, навіть машини їдуть всі без снігу. Велика різниця між Вісконсином.
Так що Чикаго набагато тепліше і набагато менше снігу, ніж було в Вісконсині сьогодні. Коротше, заїхав в Мічиган, тут, як завжди, цей кусок дороги голольот. Тут ожеледиця. І то така нормальна, тому що <clears throat> тільки що он хлопець мене обігнав, дав по тормозах і його почало складати. Почав робити jackknife. Тобто, коротше, дорога реально стрьомна. І навіть дуже-дуже небезпечна. Цей кусок Мічигана при в'їзді е, біля озера, там от з того боку озера. І тут завжди така фігня робиться, тому треба їхати обережно. Ну і плюс Мічиган, як бачите, він е, полінувалися насипати тут солі, щоб можна було спокійно їхати безпечно. Е, я зараз їду, у мене тут швидкість двадцять п'ять миль на годину, тут деякі хлопці нетерпляче беруть, мене обганяють. Але вони трошки дурницями займаються через те, що мене вже тут один обганяв. Я тільки що чуть не розложився. То вже їх мене тут четверо обігнали, то... Ну, коротше, <laughs> хлопці ризикують. Нарешті закінчився цей дурний день. Е, третя година ночі, розвантажився нарешті в Мічигані. Вже тут запаркувався зразу, є тракстапчик. Ще вигулюю Волтера і йду спати. Так що всім добраніч. Ну що, <laughs> мороз, я тут як сибиряк цей пушистий такий. Е, прикол такий, що е, вчора тут розвантажився на цій компанії ел ді. І сьогодні диспетчер знайшов з цієї самої компанії пікап. Е, везу пусті палети. Е, це тобто той якісь вантажі їм привозять на цих палетах, і вони пусті палети від, віддають там на ту компанію, яка їм відправляє часто груз. Нормально, добре заплатили, і добре в тому, що буду трошки важкий. Е, тому що дорога слизька, коли важкий, легше їхати. Це одне, а друге, що не треба було нікуди їхати за пікапом, що тут в тому самому місці, де розвантажився, в тому самому місці і завантажився. Так що все добре, зараз їду назад в Чикаго і ще й сьогодні буду вдома. Та що, мороз на дворі, ні? Красота. Коротше, е, зараз я вже е, в Іллінойсі, недалеко від Ярда. Е, приїхав на delivery. Е, і капець, яка тут холодина. Е, знову е, виникла нова проблемка, почав текти патрубок. Зараз покажу, що там відбувається, виголюю Волтера, покажу. Вдів Волтеру сведер. Волтер, ти де? Маю такий светр з бомбончиком.
І ходив в светрі, тому що на дворі сьогодні мінус шістнадцять. Воно, звичайно, тепліше, ніж мінус двадцять два, але мінус шістнадцять теж дуже холодно. Волтер знайшов мишку. Я її тільки що бачив, вона то побігла. Він її поки що не побачив, він тільки чує її запах <laughs> і полює за нею. Включив режим мисливця і йде по запаху. Але у нього не дуже виходить, тому що він тут, а мишка вже десь побігла не туди, в той бік. Але чує, щось там чує, є запах, <laughs> то він не знає, що з ним робиться. А, зараз покажу, з якого патрубка під, підкапує антифриз. А там оцей патрубок, він такий трошки мокренький, я там підтягнув його трохи. А, подивимося, що там буде далі. Може і перестане текти. Якщо ні, то поміняю його на, на вихідних, що має бути тепліше, то поміняю. Я не знаю, вчора було, не вчора, на вихідних було мінус двадцять сім, то на дворі було якось легше, ніж зараз. Чи то вітер такий холодний, чи що. Просто капець. Он з Волтером погуляв дві хвилини. <laughs> Я не знаю, ця зима це просто щось страшне. Знов ранок. Зараз я в Мічигані, сьогодні вже у нас четвер. Тільки що розвантажився на компанії, мав сьогодні таких тут два стапа на одній компанії, розвантажився там. Потім переїхав тут буквально метрів сто в другий їхній будинок і там другий забрали пару палет. Ось така тема. Бачите, дорога просто красива. <laughs> Сніг, все як має бути. Все як ми мріяли все життя. Зараз їду на пікап. Пікап пощастило дуже близько, вісім миль, але треба буде їхати цих вісім миль двадцять хвилин. В нормальну погоду вісім миль їдеш вісім хвилин. Але так, щоб ви розуміли, яка різниця. І на хайвей теж виїжджати не буду, тому що показує, що на хайвеї все стоїть. Попробую зараз доїхати цих вісім миль без хайвею. Правда, не знаю, чи там можна буде всюди траком їхати, тому треба буде так трохи обережно це все робити. Ну і все, їдемо. Насолоджуємося зимовим Мічиганом. А тут в мене був сьогодні перший стоп вночі. Цілу ніч сьогодні розвантажувався. дванадцятій почали, в третій закінчили, переїхав, до шостої поспав, і в сьомій почали знову розвантажувати. Хлопці чистять сніг на паркінгах тут. На фордах чотириста п'ятдесятих.
Е, виїхав з пікапа, тут знов дивіться. Це, е, можна сказати, центральні вулиці міста, це якраз exit над хайвеями. Там, там внизу хайвей йде, і там хайвей йде, я зараз туди буду їхати. І бачите, дорога зовсім, зовсім не почищена. Так якби вони десь там колись тут проїхали з чимось. І все. Мічиган і Індіана, вони досить, досить погано чистять дороги. Не знаю чого. Напевно, гроші жаліють. Волтер побігав, лягнув спати. Все, зараз доїдемо додому, та й буде гуляти вдома біля хати. Тут якраз то, про що я говорю, ожеледиця на дорозі. Трак зробив jackknife, зложило його. Трафік. Виглядає, що з водієм все окей, вон він ходить там. І це основне, трак шкода, але зроблять. Іншура, туди-сюди. Все застраховано. Через що говорю, оце все відео, то воно буде, <laughs> напевно, я його так і назву, <laughs> обережно на дорозі, тому що це реально, це, це жесть. Е, дорога виглядає окей, зараз вони тут посипали, і тут зараз взагалі ідеально, можеш їхати спокійно. Але багато вчора я їхав сюди, сюди вночі, то е, дорога е, виглядала чиста, але насправді вона була трошки припорошена снігом. І вже через те, що вона трошки припорошена снігом, от такі різні ситуації виникають. Тому коли паде сніг на вулиці, коли дорога трошки мокра, то швидкість повинна зменшуватись дуже сильно. Саме краще їхати і пробувати час від часу, чи ви можете зупинитися, чи ні. І все, і нікуди не треба спішити, тому що то цей хлопець спішив кудись, і зараз він вже нікуди не доїде, тому що зараз приїде towing, забере його трак і так далі. Це вже, це вже все дуже надовго. Шкода, звичайно, ніхто, так само ніхто від цього ніколи не застрахований, тому що завжди, навіть коли ти обережно їдеш, може тебе зложити. Але коли ти їдеш обережно, то тебе більше шансів, щоб все було нормально. П'ятниця, я біля трака, зараз е, сьома година, майже е, вже завів Вольво. До речі, Вольво сьогодні завелось е, мінус дванадцять сьогодні на вулиці і завелось нормально, так якби. Е, з першого разу, е, перших три оборота стартера воно не дуже хотіло, а потім нормально завелося. Так що Вольво заводиться нормально. Е, тут бачите, хлопці Е, мудро вчинили, лишили заведені траки, три траки працюють. І зараз вже в них не буде проблем з тим, щоб заводитись. А ці траки, я так розумію, не їздять, тому що вони тут стоять, е, напевно, ще до того, як почав сніг падати. Там оті сіренькі вроді би їздять, але не знаю. Коротше, зараз вони не заведені. Ну і все, зараз е, прогріваю Вольво. Десь півгодинки, щоб воно поколатало, щоб трохи масло прогрілося. І можна буде їхати на delivery. Ну що, я вже в Чикаго. Е, вже все, розгрузився, загрузився, всі, всі ці загрузками поробив справи. Е, приїхав до своїх друзів в R V K. Там є телефон, якщо комусь треба. Е, зараз е, треба домовитись на завтра ремонт е, Каскадії, щось з рульовим. І заодно е, Василь, власник R V K, він шукає зараз шофера на свій трак. Так само можете мені телефонувати, я вас перенаправлю до нього або телефонуйте сюди на цей номер, який є. Нагадувати не треба, війна триває, ні? Е, сьогодні до мене подзвонили хлопці з Калуша, мої знайомі. Е, зараз іде збір для бійців з Азову, які там служать, так само з Калуша є. Вони, їм треба купити, е, там іде збір на тепловізори, е, ще там на якесь обладнання, на глушилку від дронів і... Коротше, там якісь необхідні речі. Я просто зараз тут все вже в голові не тримаю. Е, посилання на цей збір так само буде в описі, в описі під відео, то, будь ласка, підключайтеся, хто може, скільки. Там буде посилання на Монобанк. Це більше для підписників з України, е, тому що тут з Америки ми щось на Моно не можемо перекидати. Е, Підключайтеся, кидайте, киньте туди якісь гроші, тому що треба допомогти. Збір, збір великий, там грандіозний, там треба п'ятсот з чимось тисяч гривень. І збір йде дуже помалу. Всі виснажені, всім надоїло допомагати. Ну, це, це сумно, але війна триває, і війна ще буде тривати довго. Тому нам треба не зупинятися і допомагати хто скільки може і хто як може. І це все мене знову надихає на думки. Вони ці думки мене ніколи не лишають. Я час від часу ними ділюсь, але зараз я хочу знову про це сказати. Тому що політика, політика Америки, політика цих безхребетних політиків американських, вона ні до чого не веде. Вона веде тільки до того, щоб Україна трималась якийсь час. Вона не веде до того, щоб Україна перемагала в цій війні, щоб Україна перемогла, і ця війна вже давно могла, давним-давно могла закінчитись. Якщо би Байден і його, і його ті всі прибічники, ті всі безхребетні чучела давали нормальну зброю українцям стільки, скільки треба. Все, що вони дають, то тільки для того, щоб ми протримались.
Щоб нас не, не завоювали за один день і все. А далі вони собі тут роблять якісь свої справи, якісь свої інтереси вони вирішують і так далі. І це все сумно. Це все капець як сумно. І ти розумієш, що надіятись все рівно треба більше на себе, ніж на когось. Тому, я не знаю, людям треба щось робити, щоб створювались в Україні виробництва з якогось військового обладнання, якісь дрони, ще щось таке. А державним керівникам братися за голову, тому що, якщо, не знаю, хтось там мене дивиться з цих, хто приймає рішення, то, будь ласка, задумайтесь, бо, можливо, скоро так дійде до того, що вам не буде чим керувати. Прийдуть москалі і будуть самі керувати. Так що воно все сумно, але якщо, якщо ми будемо триматися купи, будемо допомагати один одному, ми переможемо в цій війні. Так що допомагайте, будь ласка. Е, субота, сьома ранку, е, майже вже восьма. Е, їду, коротше, на цей обслуговувати рама. Е, зараз буду тут е, міняти моторні оливи і е, tire rotation робити, тобто місцями колеса ставити. І після цього поїду вже займатися Фредиком. Перевірити, що там з рулем. Бо водій каже, що капець, руль не крутиться. Так що такий сьогодні план. Бажано то все зробити до, до обіду. Бо після обіду ще теж багато різних вже домашніх справ. Все, рамочка вже обслужили. Масло замінили, все як має бути. Ще щось зараз тут мають доробити і все, можна їхати. Так, приїхав до Каскадії, відкрив капот, перевірив, все, масла є, coolant є. Рівень. Е, дивлюся, якісь там десь два, дві капельки масла капнули на сніг, і там одна ззаді. Десь трошки щось підкапує, якесь масло з того. А тут, здається, та, тут було, що тут на кришці піддона е, треба було поміняти цей е, seal. Е, за що подобається мені оцей паркінг, що хлопці тут е, Truck Repair Team. Дивіться. Сніг, мороз, все попадало, вони все посипають сіллю, все роблять порядок. Е, чистенько, почищено, тут е, завжди плюс-мінус чисто. Так, коротше, е, їду е, Каскадією. Водій каже, що руль щось підкусує, хоча я не відчуваю. Але може бути таке, що щось попало так, що А, е, він підкусує десь в якихось моментах. Тобто десь хрестовинка, бо хрестовинка має там всередині такі як е, трубочки маленькі, і воно по тих трубочках е, крутиться. Котиться, можна так сказати. Ну, хто знає будову тої хрестовинки, <laughs> той, той в курсі, про що я говорю. І може бути, що якщо вже там є якась виробітка, або вже нема на хрестовинках е, тих трубочок, то воно може так бути, що місцями воно буде крутитися нормально, а місцями буде е, підзаїдати. То зараз заїдемо до хлопців, щоб перевірили заодно, якщо дійсно є проблема, щоб її усунути. Або, ну, може бути таке, що зараз і не знайдемо проблему, якщо це не, не в хрестовинках, то ну, зараз розберемося. Коротше, за пару, пару хвилин ви вже все будете в курсі. Перевірили хрестовинки, у нас тут все добре. Тепер Андрій перевірив фільтр. Що, Андрій, що з фільтром?
Я би радив масло поміняти.
Каже Андрій, що треба масло міняти.
Масло і фільтр, і тоді пробувати.
Так?
Ну, щоб зразу міняти.
Коротше, міняємо зараз масло і фільтр і будемо пробувати, а далі будемо бачити. Коротше, порадились і дійшли до того, що крім фільтра і гідравлічної рідини, ще треба поміняти помпу. Тому що е, історія така, що масло горить, а чого горить? Бо помпа його палить. Е, помпа недорога, ну відносно, двісті доларів коштує, плюс буде робота мені коштувати. Е, так що це моя стара помпа, це нова помпа, зараз ми її поставимо і все буде. Ситуація така, прийшов, е, я ремонтую свій трак, ще зустріли тут підписника Василя.
Так.
Е, давно мене дивишся чи ні?
Ну, з півроку, певно.
Півроку. То, коротше, він, скоріш всього, десь прийшов, коли капоти вкрали.
Ні-ні, то капот, я то, то перед капотом.
<laughs> Перед капотами. У мене, коротше, з капотами підписників прийшло просто капець. Треба буде ще раз.
А що хотіли сказати, які коштують?
Так. Так. Що, Василь, що, кажи щось там людям.
Та я що би казав?
Кажи, хай підписуються на канал і на інстаграм.
Чуєш, на, на шапі з'їбалися, то так.
Я більшість е, останнього тижня зустрічав підписника, коли міняв колеса на Каскаді.
Робота. Mm.
А тепер ремонтую Каскадію другу, то вже знов під... зустрічаємо підписників. Так що світ малий.
Я теж. Так, то ми все десь з'їбалися на шапі, то на дорозі. Я ж, в мене раз таке було, що взагалі, блін, з такими людьми з'їбався, знаєш, на тракстапі, що я їх не бачу вже. Пізна. І то так мене пізнали чисто ззаді, блін, знаєш.
І, і я, я перший рік, коли був в Америці, зустрів колегу з Калуша на тракстапі десь в Вайомінгу. Я, я, я був в шоці, вже чотирнадцять, п'ятнадцять.
Ти скільки років вже? Я вже двадцять цього накрив. Я приїхав, рівно було тридцять,
А, то вже все. А мені було тридцять один.
а я приїхав тридцять, вже вон п'ятдесят. Цього року було. Так, в мене вже тут і внук ся вродив. <laughs>
Так що таке життя в Америці.
Так, таке не пора.
Добре, ставте підписки і донайте на, на тачки, тому що ми там вже сьогодні ще прийшло, здається, дві тисячі. Так що, хлопці, не той кидайте гроші, і скоро будуть їхати тачки на війну.
Ну що, машину зробили, все добре, слава Богу, все добре їде. Зустрів ще одного підписника. Е, така була приємна зустріч. Так що тепер їду на ярду і додому. Е, на цьому закінчую відео. Слава Україні! Україна переможе в війні. Донайте, хлопці, на З С У, на Збройні Сили, помагайте, хто чим може. Всім пока.